Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні я хотів поговорити з вами про магу і як ця мага впливає на майбутнє України. Так от, Келлог, він знову виступив з черговими ідеями. І чергові ідеї виглядають приблизно так, що він пропонує заморозити війну по лінії фронту і повернути Росію до цивілізованого світу. Це так загалом, але по-справжньому це виглядає дещо інакше. По-справжньому це виглядає приблизно так, що Келлог бачить, що модератор світової геополітики, Сполучені Штати, Трамп, значить, укладають перемир'я довге і надійне перемир'я між Україною і Росією, і починає повертати Росію в західний світ для того, щоб використовувати тиск на неї цивільним способом, щоб вона не нападала більше на Україну. І це для нього спосіб зробити Америку знову великою, тиснути на Китай, тому що тепер же ж буде Росія його союзником. Ну і відповідно це і є ключова задача, тобто зробити Америку знову великою, тобто повернути ситуацію до світової світу з одним центром впливу. Тому що якщо Сполучені Штати будуть контролювати ситуацію з Росією, то відповідно Китай стане слабким і так далі. Чи можливо таке в принципі? Ну, якщо з одного боку Китай на це погодиться, то це в принципі можливо. Чи погодиться на це Китай в такому вигляді, я дуже сумніваюся. Друга частина, це ж України стосується. Так от, якщо справді станеться так, як це бачить собі Келлог, то це означає, що Сполучені Штати починають сприяти розвитку Росії, вони починають з нею співпрацювати по бізнесу, рухати її вперед, знімають санкції, у Росії стає більше грошей, вона стає більш демократичною. І тут виникає два питання. Перше, чи не буде в Росії часом якихось сил, які проти такого, а вони ще недавно нібито були, а сьогодні вже невідомо, тому що вже все менше і менше росіян говорять про те, що Росія має ворогувати з Сполученими Штатами. Вони вже націлені на те, щоб дружити. І друга частина – це Україна. От що буде з Україною? Тому що якщо партнером Сполучених Штатів стане Росія, то Європа може взяти в партнери Україну. Але за яких умов? Чи буде Європа підтримувати Україну, якщо у нас буде тоталітарний чи автократичний режим? Безумовно, ні. І все, що відбувається сьогодні, говорить про те, що швидше за все ми залишимося бар'єрною державою чи таким, значить, нейтральним полем, тому що з Росією ми дружити не зможемо, це зрозуміло, хоча вчора ви ж чули ці заяви про те, що Україна і Росія мають стати союзниками. Я впевнений, що український народ це не підтримує при всьому при тому. Але от стати частиною Заходу ми теж не зможемо, тому що все, що необхідно від України, щоб стати частиною Заходу, це бути Заходом, тобто вміти бути демократичною, вміти бути прозорою, боротися з корупцією і так далі, і так далі. Як ви собі це уявляєте в умовах нинішнього режиму? Відповідь – ніяк. Таким чином, якщо український народ підтримає цю ідею і залишить Зеленського як такого своєрідного гаранта нашого нерозвитку, тоді, в принципі, все станеться дуже зручно для всіх. Росія буде задоволена, оскільки вона отримує всю користь від Сполучених Штатів, а Україна припиняє свій розвиток. Якщо український народ висловиться інакше і захоче змінити владу, і це побачить Росія, вона може не зіграти в цю історію. Вона може спочатку добитися переобрання Зеленського і тільки після цього говорити про якісь мирні перемовини. А знаючи, що президентом буде Зеленський і його команда, вона буде спокійна, що найближчі 5 років як мінімум нічого позитивного з Україною не станеться. Тому от на сьогоднішній день приблизно такий розвиток подій передбачає пан Келлог, який, звичайно, генерал, який дуже порядна і дуже хороша людина, особливо був до того, як він попав в тенета магії, і тепер він намагається зберегти свої принципи і погляди, але паралельно обов'язково він хоче догодити тим, хто його зробив відповідальним за війну в Україні, за підтримку України і так далі, і так далі. Тому мені здається, що ми повинні чути всі ці пропозиції, розуміти, яка небезпека від них є. А небезпека велика. З Перша небезпека – це те, що це може консервувати режим Зеленського в Україні і зупинити розвиток України. Тобто ми справді зможемо дозволити нашим хлопцям одним повернутися додому, іншим вийти з дому і перестати ховатися. Це позитивні два моменти, але з іншого боку, це може статися вже після того, як буде гарантований наш нерозвиток. Мені би цього дуже не хотілося. Не дуже не хотілося б саме не розвитку оцього. Тому уважно стежимо за тим, що буде відбуватися. До речі, 15 числа в Швеції відбувається, як пишуть, якась дуже закрита тусовка, де будуть визначати майбутнє України. Хто там буде присутній, ніхто не знає, але світові медіа пишуть, що там буде щось велике і таємне. Швидше за все, там будуть представники різних країн. Не знаю, чи буде там представник Сполучених Штатів, але розуміння, що робити з Україною і як з нею бути, коли з одного боку її треба підтримувати, а з іншого боку нема жодних підстав вірити в те, що вона може колись стати найближчим часом демократичною країною, це серйозна проблема для Заходу, для Європи, яка буде обговорювати наше майбутнє, але не зможе говорити про це вголос, тому що якщо вони вголос скажуть про ті проблеми, які в нас реально існують, то у нас можуть бути реально серйозні проблеми навіть з підтримкою під час бойових дій. Тому вони можуть говорити про це тільки в закритому середовищі. І це великий плюс для Зеленського, тому що Зеленський може спокійно далі почуватися на лаврах і знати, що головні претензії, які є до української влади, до України, ніхто вголос говорити не стане. Дякую вам, що ви були зі мною в ефірі. Дякую, що ви послухали все, що я розказую. Прошу вас поширити це відео серед своїх друзів і знайомих, тому що їх підтримка мені потрібна так само, як ваша підтримка. Без цього я не зможу донести свої думки до широкого загалу. Підписуйтесь, донатьте нашим хлопцям. В описі там є, на кого я пропоную сьогодні збирати гроші. І, будь ласка, хай у вас ніч ця буде спокійною. Слава Україні! До завтра!